Є слова, що пахнуть степом, пилом доріг і відлунням кінських копит. Одне з таких – порубіжжя. У ньому чується вітер прикордоння, шелест шабель і гул давніх битв. Це слово народилося там, де світ ділився на свій і чужий, де кожен пагорб міг стати спостережним постом, а кожна річка – межовою лінією між долею і загрозою. Порубіжжя – це не просто край землі, це край терпіння, мужності й неспокою. Тут не спали спокійно, вороги могли з'явитися будь-якої миті, і лише козацька пильність тримала рівновагу між миром і війною. Ця земля бачила, як галицька сторожа стояла на заборолах, стримуючи зазіхання чужинецькі, як половці, татари й литовці шукали шляхів до руських міст. Але порубіжжя не лише про небезпеку. Це ще й місце зустрічі світів. Тут перехрещувалися мови, звичаї, пісні. Тут народжувалася міць народу, загартована у вітрах прикордоння. Звідси починалася не тільки оборона, а й простір нових починань. Бо кожен, хто жив на межі, вмів дивитися далі. Сьогодні слово «порубіжжя» звучить майже символічно. Воно нагадує нам, що кожен народ має свій рубіж, не лише географічний, а й духовний. І поки ми його бережемо, поки стоїмо на своєму порубіжжі, ми існуємо, ми живі, ми Україна. На порубіжжі завжди вирішувалася доля. Тут не було місця байдужості, лише відвага, віра і воля. Напишіть у коментарях, що для вас означає слово «порубіжжя» – край небезпеки чи край сили. Сьогодні це особливо актуально й важливо. До зустрічі!